От ще на перших порах ми слідкуємо, щоб воно все нормально в автоматичному режимі робило. Якісь збої получаються, чи що, то ми там їх стараємося, чи самі усуваємо, чи визиваємо аварійну службу.
Пан Борис працює на сторожі вашого тепла. В Тернополі розпочали опалювальний сезон, тож перші кілька днів важливо бути особливо пильними, каже оператор. Котельня, в якій він працює, подає тепло в центральну частину міста.
Ми, скажімо, робили ще донедавна по старих ще радянських зразках, то це були ще старі. І так воно зараз помаленьку, щоб то все перевести, то треба трошки часу.
Котельня в опалювальний період – механізм, який працює цілодобово. Тому тут щодня і щоночі хтось чергує і наглядає за роботою, щоб у квартирах тернополян не було холодно.
Станом на 15 годину ми подали теплоносій до житлових будинків 726 житлових будинків.
Нагадаємо, раніше у Тернополі вже подали тепло в дошкільні заклади, а також в медичні установи. Опалювальний сезон в домівках відтягували у зв'язку з теплою погодою. І відповідно до температури повітря коригуватимуть тепло і надалі.
Тобто, якщо на вулиці плюс 10 і вище, у нас котельня автоматично зупиняється. У нас в даний час котельні працюють майже всі в автоматичному режимі. Якщо на вулиці плюс 8, там температура теплоносія, якщо не помиляюсь, 35 на 31, то температура тіла 36, то практично батарея буде така сама, ну, ледь літна, то практично ніхто не відчується. Якщо на вулиці там мінус 5, то, допустимо, 45 на 65 приблизно. Але з тим можна ознайомитися на нашому сайті з температурним графіком.
У місті також опрацьовують механізми подачі тепла на випадок аварійних ситуацій.
Працює 38 котелень із 42. На даний час одне з ОСББ прийняло за себе рішення не включати свою паливну, а також одна котельня знаходиться поки що в резерві, дві котельні зараз ще підключаються.
Додамо, раніше прем'єр-міністр України зазначав, під час опалювального сезону мінімально допустиме значення температурного режиму цієї зими буде 16 градусів, а середнє – 18 градусів. Тернополянам наголошують, якщо після 4 листопада протягом 3 днів тепло у ваших домівках все ж не з'явиться, першу зверніться до голови ОСББ, ЖЕКу чи управителя, а вони відповідно звернуться до котельні.